Доброго ранку, шановні глядачі. Нічна атака по регіонах країни. На дорогах області за минулу добу виявили двадцять вісім нетверезих водіїв. У Шаровечці мотоцикліст збив одинадцятирічного школяра на смерть. вісім тонн сміття зібрали на території Подільських Товтр. Маю п'ять хвилин на головне, щоб розповісти про це та інше. У ніч на чотирнадцяте квітня ворог атакував шістдесятьма двома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. У командуванні повітряних сил Збройних сил України станом на дев'яту годину підтверджено збиття сорока ударних безпілотників на сході та півдні країни. одинадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Проте, на жаль, внаслідок ворожої атаки таки постраждали декілька регіонів – Одещина, Донеччина, Дніпропетровщина та Харківщина. Внаслідок нічної дронової атаки на Одещину постраждало восьмеро людей. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, медичну установу, складське приміщення, станцію технічного обслуговування, транспортні засоби. На декількох об'єктах виникли пожежі. Також сьогодні зранку російський дрон влучив і у складське приміщення приватного підприємства у Харкові. Виникла масштабна пожежа площею понад тисячу шістсот квадратних метрів. Вибуховою хвилею пошкоджено чотири приватні будинки. Рятувальники локалізували пожежу. Наразі працюють над ліквідацією та розбирають завали. Волочиську громаду сколихнула скорботна звістка. сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання віддав своє життя за свободу та майбутнє України Валерій Валерійович Порожок, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, мешканець села Іванівка. Про час прибуття та церемонію прощання з героєм на щиті буде повідомлено додатково. Вічна слава та шана полеглому захисникові, щирі співчуття рідним. Оперативною обстановкою поділилися у поліції області. За минулу добу до підрозділів надійшло чотириста сорок сім повідомлень про події та правопорушення, з них сто чотирнадцять кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху склали сто п'ятнадцять адмінпротоколів, з них двадцять вісім на нетверезих кермувальників. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина загинула, а також сім Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали сімсот чотирнадцять повідомлень від жителів Хмельниччини. Збив на смерть та втік із місця Д Т П. тринадцятого квітня у селі Шаровечка Хмельницького району вісімнадцятирічний мотоцикліст допустив зіткнення із одинадцятирічним хлопчиком, який їхав на електросамокаті. У результаті Д Т П дитина від отриманих травм померла на місці, а водій мотоцикла втік. Поліцейські оперативно розшукали його і затримали. За даним фактом відкрили кримінальне провадження і встановлюють обставини події.
У Хмельницькому завершать опалювальний сезон у зв'язку із підвищенням середньодобової температури зовнішнього повітря понад плюс вісім градусів. Відповідне розпорядження міського голови Олександра Симчишина підписано ще десятого квітня. Згідно із документом, опалювальний сезон у місті офіційно припиняється саме від сьогодні, із чотирнадцятого квітня. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. При цьому опалення у закладах охорони здоров'я, дитсадках та школах, незалежно від форми власності, може продовжуватися на підставі звернень керівників установ. Вісім тонн сміття зібрали волонтери на території Національного природного парку «Подільські Товтри» спільно із громадськими активістами U-Animals у рамках екологічної ініціативи із нагоди Дня довкілля було проведено марш прибирання. Під час прибирання було зібрано майже вісім тонн сміття та очищено берег річки Дністер поблизу села Колодіївка Китайгородської громади. А загалом дванадцятого квітня двісті сорок сім людей зібралися в п'яти нацпарках України, аби попіклуватися про довкілля. Зібрали більше шістнадцяти тонн сміття. Волонтери знаходили покришки, гільзи, пакети, банки, шприци та навіть унітаз і раковину. Волонтери закликають бути екологічно відповідальними і пам'ятати, що національні парки – це місця, які створені задля збереження біорізноманіття, ландшафтів, рідкісних видів рослин і тварин. Піклуємося про природу та один про одного. Слідкуйте за інформаційним простором рідного краю разом із Першим Подільським. Ми дякуємо вам за довіру. На все добре.